Невістка моя була ще та штучка. Я змирилася з тим, що вона псів і котів до хати тягає, але де ж я думала, що вона чужу дитину до хати приведе? А мені ж серце стискається, що моя онученька лежить і лиш губами плямкає, а оте чуже все молоко п'є. Звати мою невістку Мар'яна, і вона з такої родини, що за ними ніякого приданого не було, зате вже вона мені й двох псів до хати пристарала, і двох котів. Мамо, каже мені, їх хтось викинув таких маленьких аж за село. Як можна? Вони такі маленькі, а там не виживуть. Для того їх туди і відправили, а ти назад тягнеш. Воно ж усе їсти хоче. Та скільки там того, вони маленькі. Це зараз маленькі, а як підростуть, то що? Ти хоч гривню в хату принесла? А та в сльози та до мого сина жалітися. А що я такого сказала? Правду. Сидить вдома, бо ніде не може знайти роботи, і лише мій син на всіх батрачить. Живуть у мене, бо де їм дітися. Яке місто? Сказала я їм, нема де гроші витрачати, живіть у мене і гроші на квартиру збирайте. Отак вони й живуть, і мені щось поможуть по господарці, і є всім що їсти, адже все своє. Отак вони прожили у мене два роки, і син вже каже, що має запас на квартиру, і її батьки щось там продали і докладуть.